У літаку блює пасажир. Всі сміються. Стюардеса бачить, що скоро потече через край пакета, і біжить за другим. Коли повернулася, виявляє, що всі блюють, а один сміється. Вона запитує: в чому справа? Хе, та вони думали, що у мене через край польється. А я взяв і сьорбнув. Ба. Галю, ти більше тої шуби не роби, щоб заради шматочка оселедця з'їсти кіло буряка. Та кому такий розводняк треба? Міністерство охорони здоров'я влаштувало чергову перевірку. Лікар, молодший практикант, намагається показати себе хорошим фахівцем. У нього на прийомі жіночка з дитиною. Коли виявилося, що малюк трохи не доважує, лікар запитує: «Хм, а він на грудному вигодовуванні у вас чи на штучному?» Отримавши відповідь, що на грудному, говорить: «Хм, роздягайтесь по пояс». Ну, жіночка так і зробила. Лікар почав м'яти і масажувати її груди. І так, і сяк. двадцять хвилин старався, а далі каже: «Хм, ну і не дивно, що дитина не доважує. У вас же немає ні краплі молока». Жінка відповідає: «О, я знаю, я його бабуся. Я дуже рада, що прийшла саме до вас». Дев'ята ранку двоє мужиків купують горілку. До верхівки пляшки прикріплений пакетик з горішками. Ну, чергова рекламна акція. Перший: «О, дивись, тут ще й горішки є». Другий: «Та це щоб від білочки відкупитися, коли прийде». Росіянам потрібно Купідона на гербі намалювати. Хух, це чому? Та він теж з голою сракою, озброєний і лізе до всіх зі своєю любов'ю.